Вітаю всіх! Слава Україні! Нарешті до нас завітали дощики. І це два дні загалом випало дванадцять міліметрів. Промочило землю якраз до е, насіння, дійшло до посіву озимини. Я надіюся, що е, сходи мали би бути. Щось показувати поки що рано, по посівах може пізніше, що і як. А сьогодні виїхав в поле по підготовці уже е, на зиму під сою. Дане поле після е, яро, е, ярої пшениці. Урожайність тут була невелика, але е, п'ять тонн. Якщо враховувати, що я тільки тут вніс дев'яносто кілограмів вапнякової салітри, то е, я тут більш задоволений таким врожаєм, е, ніж на озимій пшениці, де вносилося е, майже сто кілограмів чистого азоту. Тут було після збору врожаю е, зроблено один слід смарагдом з стрілками, і по стерні частину мені отут вдалося внести гноївку з свинокомплексу. На все поле не вийшло, ну але те найгірше, якби на, на схилах трошки щось е, розлили. І зразу ж я заробляв е, смарагдом по мокрому. Е, ну, до трактора е, тиждень не годен було підійти, так колеса начіпали в себе, що і мив, не мив, нічого не поможе. Е, що зараз? Той дощ, звичайно, для сходів він корисний, а от для глибшого обробітку, ну, його ще досить мало.
Щоб промочити на глибину, ну я знаю, певно, треба тиждень доброго дощу. Але нам його обіцяють, будемо чекати. Поки що я що зробив? Зняв стрілки і працюю самими долотами. Набагато легше на трактор, якщо брати до уваги, що працюю трошки глибше, уже не зриває е, ті болти, тому що менше, менше навантаження на саму лапу. Ну, а роботу, роботу, я думаю, виконує непогано. Е, є якась падалиця, е, в принципі, от воно її перевертає твердо. От такі місцями така груда. Глибше копнути трактор не тягне, якщо заривається під таку. Ну, але в ідеалі це зробити ще один слід пізніше. Як нам погода дозволить і які будуть ресурси, все-таки пальне треба враховувати. Якщо зробити під другим кутом, то тоді буде і глибше тоді можна буде зробити, і краще, краще буде розроблятися ґрунт. Ну, відстань між лапами виходить, між проходом десь сорок два сантиметри, бо тому що між, ну, в одному ряді то буде вісімдесят п'ять сантиметрів. Ну, що, щось, щось нас забирає стрілка, все одно виходить, що обробляється смужками. Швидкість невелика, так, щоб воно зірвало пласт. Ну і, і швидко і не виходить працювати, тому що чим швидше їздиш, тим більше зношуються робочі органи. Стрілки вони вже так просяться під заміну, а долота, я думаю, ще трошки послужать. Хотів я тут, були в мене такі плани спрацювати раундапом, спеціально відчікував довше, тому що є, є місця такими галявинами з осотами. І в мене будуть тут проблеми, звичайно, в сходах сої. З ним треба буде боротися. Ну, але зараз похолодало. Я не знаю, чи є сенс тут вносити той гліфосат. Так що я попробую трохи механічним способом його знищити. Ну, звичайно, його, його не, неможливо винищити повністю. І так, будемо пробувати.
Працювати важкувато, ну, поле таке під горбок. На розворотних смугах дуже твердо. Доводиться чуть підмілювати з блокіровкою під горбок. Важкувато йому сім кілометрів. Так, і от таке перемішування, така робота. Е, чесно кажучи, я коли приїжджав, дивився на те поле, то думав, що тут не буде нормальної роботи, а тим більше без стрілок. Е, були великі сумніви, що, що не буде зароблятися ця падалиця. Але більш-менш може бути. Якби ще зробив один слід глибше, то було б чудово. Те поле вже, мабуть, відколи я плуга Лемкена продав, я тут його не орав. Тому що дуже великі там схили, я зараз попробую переїхати, якщо то буде видно. І тут завжди було змивання. Трохи затрамбував трактор Т сто п'ятдесят, який возив гноївку, бо тут частину я заробив, а частину він вже вносив на другий день, розливав. Ото там, де я зразу заробляв, воно трошки краще вийшло. Ну, а тут е, виходить, що твердіша земля. Глибини міряти не буду, я знаю, думаю, сантиметрів п'ятнадцять точно роблю. А хотілося б за другим слідом хоча б двадцять добратися і зробити поглибше, щоб за зиму, за зиму накопичувалася волога. Цей рік нам показав, що вологу треба зберігати, накопичувати, бо кожен рік є по-іншому.
Коли дощі переходили, то уваги не звертаєш, а коли отак сухо-сухо-сухо, то вже і так. Сьогодні сімнадцяте жовтня, а ледь встиг посіяти озиму пшеницю перед цим дощем. Ну, але треба для сходів не тільки вологи, але треба і тепла. Виставив я на силовому регуляторі, щоб під навантаженням трошки припіднімалася, сам смарагд піднімався, тому що вимілювався, тому що трактор тупо, тупо не тягне. Для такої роботи потужності сто тридцять коней маловато. Земля тверда, хочеш глибше копнути, ну йому важкувато. Але роботу виконує. З городка Іван вісім кілометрів. Були думки попробувати орати, але це ще треба не одного дощу, щоб земля відійшла і можна було спробувати. Поки що то, що я е, переглядав, то, що я перемірював е, щупом, то вельми, вельми твердо. Так, Джон справляється. Потихеньку, помаленьку. Це два. Тут швидкості не треба. Коли тверда земля, воно поволі, воно краще собі спокійно йде. Ну, ось така картина. О, тут схил, і тут завжди е, змивання були. Подивимося, ось що нам дасть така технологія. Е, до слова, скажу, що я вже говорив, що я не побачив цього року різниці між оранкою. Ну, можливо, я знову ж під сою щось виору, попробую хоча б е, якийсь гектар. Е, по врожайності я не побачив різниці. Е, ні Що оранка, що е, рихлення смарагдом, візуально було все однаково по врожаю. Звичайно, по оранці трошки легше був, легше було підготовити весною поле. І трошки вона краще стартувала, кращий був розвиток. Ну, але це також треба брати до уваги погодні умови і говорити, що там заслуга тільки оранки, чи е, вона щось дала, чи не дала, не можна. І все це треба перевіряти не один рік. От. Блокування диференціала. А тут менше вологи. Замітив, де є такі галявини з, з осотом. Так, він всю вологу висмоктав. Не знаю, як я тут буду справлятися. Можливо, ще, якщо будуть сходи весною, працювати гліфосатом весною, коли буде тепло, то вже побачимо. Там дехто говорив, що John Deere слабенький мотор має, не тягне. Мені хватає, я на, на гонки з ніким не йду. Для моїх потреб цього достатньо. Така робота. Така робота. А, і пробував я робити по сої. Ну, по сої взагалі дуже-дуже твердо. Там глибоко не виходить, але мілко трошки вдалося, де, де дозволяло зробити, там зробив смарагдом, а де дуже твердо, то просто задискував. Тепер чекаємо дощів. Ну, якщо навіть не встигне, не, не буде можливості зайти, то, то вже і так за одним слідом буде непогано залишити його на зиму.
І от там залишається смужка, мабуть, менше тридцять, е, пів гектара, десь тридцять сотиків, сорок, е, де не було внесено е, гноївку. От і буде для контролю, як соя е, відкликнеться на органіку. Тут більш-менш однакові умови будуть, там з горба, звичайно, бідніша земля, але тут якраз буде чітка е, межа, якщо вона буде. Так що знову якісь будуть експерименти. Кожний рік експерименти. Е, залишається небагато, то вже і день добігає до кінця, вже фари включив. Справився з роботою, бо трохи поле далеко від дому. Їхати два рази завжди неохота. Туди-сюди, туди-сюди. І робота йде. Дуже хочеться зробити поглибше ще. Зірвати то все твердий шар внизу, бо він є, особливо місцями так, що не тягне поволі, поволі, але фарбається вверх. На цьому відео завершую. Всім всього доброго. В наступних відео, мабуть, покажу, що в нас вийде по сходах, коли вони будуть. Ще треба чекати. Ну і що буде цікаве, що буду вважати за потрібне, що це треба зняти, то буду е, такі відео знімати. А ви пишіть, коментуйте, що вас цікавить. Бо деколи нема теми для якогось відео. А одне й те саме також мені вже надоїдає знімати. шість з половиною кілометрів.